Сьогодні я розкажу тобі, як навчитися друкувати по-справжньому швидко. Моя історія проста: університет, робота і постійне відчуття, що я витрачаю купу часу, втупившись на клавіатуру. Особливо це пригнічує, коли в інтернеті хтось не правий, а ти втрачаєш увесь запал, поки закінчуєш писати свій блискучий коментар. Все змінилося, коли я відкрив для себе сервіс, про який розкажу тобі у цьому відео. Але перед тим кілька важливих моментів. І так, перше правило нашого клубу: ніколи не дивись на клавіатуру. Серйозно, твоє завдання не запам'ятати, як виглядають клавіші. Ти маєш змусити свої руки знати, де знаходиться кожен символ. Наша кінцева мета — це майже магія. Ти проговорюєш текст у себе в голові, а пальці автоматично його набирають. В ідеалі з тією ж спритністю, з якою ти думаєш. Це не так складно, якщо думати не дуже швидко.